Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні четвер, 11 червня. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Неподалік села Чорногузи хтось видає вирубку здорових дубів за санітарне очищення лісів. Сусідські війни тривають. На вулиці Ломоносова, що в Чернівцях, роками тривають суперечки. Чернівецькі правоохоронці викрили букмекерські контори, які надавали послуги в сфері грального бізнесу. Неподалік села Чорногузи хтось видає вирубку здорових дубів за санітарне очищення лісів. Селяни побоюються чергових зсувів, адже деякі хати населеного пункту вже мають тріщини. А через знищення сторічних дубів земля починає просідати. Щойно звідти наш кореспондент Надія Величко. Їй слово.
Вирубки на цій дільниці розпочалися ще восени минулого року. У кількох сотнях метрів вниз починаються хати села Чорногузи, а зсуви та паводки за останні 20 років наробили чимало лиха місцевій громаді. 29 липня 2008 року за менш ніж 10 годин розповзлися 20 будинків. Тріщини з'явилися ще в дюжини. Люди пам'ятають, як то було.
Не можна в цій зоні рубати, тому що це є зона зсуву, і люди переживають, щоб не повторилися трагедії 2008 року і щоб ми прийняли якісь міри. Ми звернулися до органів місцевої влади. Вони дали нам обіцянку, що вони більше тут рубати не будуть. А вже у травні-червні цього року рубка відновилася. Вони опять прийшли, відбили ділянку і опять почали рубати.
Активісти поцікавилися, на підставі яких документів проводиться вирубка лісу. Їм показали папери, де зазначалося, що роботи носять назву «санітарна вирубка лісу», а те, що пні залишаються від цілком здорових дерев, то це випадковість. Місцеві жителі, які виросли серед цих дерев, і самі можуть відрізнити хворе та сухе від цілком придатного для обробки та подальшого продажу.
От, подивіться, санітарний дуб. Сухий, його ніхто не впиляв. От черешня лежить, вон друга трепета, от трепета суха, її ніхто не спиляв. Пиляють от такий діловий дуб. Як він не впав, я не знаю. Просто ми йому не дали впасти. От, і так це скрізь по цілому лісі. Випилюють все, що добре, а то, що все лежить, що це типу мало бути на школу на дрова, скаже, сьогодні на виконкому дрова дали на школу.
Будемо питатися, чи дали дрова.
Мали оцей всій сухостой, мали типу завести на школу на дрова. Ну, я сумніваюся, що на школу привезли.
Активісти нарахували біля сотні пнів від спиляних дерев. Не треба бути фахівцем для того, щоб зрозуміти, дерева не були ані сухими, ані хворими. Місцеві жителі розповідають, серед працівників бригади бачили навіть членів сільського виконкому. Намагалися достукатися до голови сільради.
Ми зверталися до голови сільської ради, Потім ми звернулися до держадміністрації. Голова держадміністрації Андрюк Михайло Іванович сказав, що він розбереться з цим питанням, і екологія, і приїде сюди комісія, і будуть розбиратися, і тоді буде рішення.
Написали заяву в прокуратуру, але не вірять в її ефективність. Кажуть, тут багато зацікавлених людей і от нещодавно з'явився новий стовпчик з зазначеною вирубкою. Хто не зацікавлений у несанкціонованому спилянні дерев, то це жителі села, яким земля сповзе просто на голови.
Що любе дерево тримає вологу і затримує, як сказати, не дає, щоб коріння, щоб не дає, щоб суп був. І ми в 2009 році засаджували на схилах сюди модрина, каштан, акація, щоб заліснювати підгір'я, це все, щоб не було сувів. От, а тут беруть і рубають, які дуби, які десь по 200 років, я знаю скільки, то ж фахівці повинні визначити, скільки їм років, і це все ділове.
Наслідки зсуву 2008-го і досі відгукуються. Крайні до лісу хати рясно вкриваються тріщинами кожної весни. Жителі кажуть, земля продовжує давати півметрові прогалини. І тільки коріння дерев може зміцнити лісовий масив, який над селом. Адже якщо дерев не буде, усі дари природи у прямому сенсі приїдуть з доставкою на дом. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сусідські війни тривають. На вулиці Ломоносова, що в Чернівцях, роками тривають суперечки, які згодом сусіди почали вирішувати в судах. Зокрема, одна сторона проти бетонування подвір'я, інша ж запевняє, що без вимощення фундамент будинку почне просто руйнуватись. Про нові факти цієї історії дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Справжні сусідські війни розгорнулись в Чернівцях на вулиці Ломоносова. Вже більше 10 років тому мешканці двох квартир в окремо стоячому корпусі будинку номер 10 по вулиці Ломоносова вирішили забетонувати частину подвір'я. З таким рішенням не погодився їхній сусід, який мешкає в іншому корпусі. І от всі ці роки сусіди судяться через забетоноване подвір'я. Ігор Жуковський вважає позови безпідставними і стверджує, бетонуванням намагався впорядкувати територію. Але суд виніс рішення ліквідувати забетоновану площадку. Жуковський площадку ліквідував, але залишив вимощення від фундаменту шириною близько метра. Проте, згідно з рішенням суду, і вимощення треба прибрати, що суперечить державним будівельним стандартам. І сьогодні це рішення прийшла виконувати відповідна служба.
На протязі вже 3 років у нас точиться спор з приводу виконання рішення з приводу знесення бетонної площадки. Я це рішення ще в 2012 році виконав повністю. Але виконавча служба, зловживаючи своїм Положенням і своїми правами, наданими їм законом, але під камеру вони бояться це робити. Да? Вони намагаються виконати більше, ніж це записано в судовому рішенні. Не знаю, з яких мотивів, але бачите, от мене не було попереджено жодним чином про сьогоднішній візит.
Директор підрядної організації, яка має виконати роботи по знесенню вимощення, розповідає.
Рішення було суду. Нам направили, ну, на наше підприємство, так як ми виконуємо різні види робіт, і нам запропонували виконати цю роботу згідно виконавчої служби, які у них були там вже рішення суду. Значить, треба було розбити бетонну отмостку площею 25 квадратних метрів. Ну, тут же хазяїн зробив майже все. Тут лишилось буквально, от як по виконавчій службі вона має визначити, скільки метрів. Ну, я бачу, тут вже небагато лишилось. І от ми маємо цю роботу виконати і все.
Не на камеру Віктор Опанасович розповів, що ці роботи можуть зашкодити даному будинку, оскільки вимощення біля будинку має бути, інакше він може почати руйнуватись через підмокання стін. Ми також вирішили спробувати поспілкуватись з іншою стороною конфлікту, проте, за словами його сусідів, вдома чоловіка не було. Натомість вони нам розповіли про те, що вже втомились від сусідських війн.
Був суд і присудив, ну, там, демонтувати незаконно споруджену. Ну, там є точне визначення, я зараз не можу сказати. От, ну і людина робить все, що може, щоб запобігти виконанню суду, ну, дій виконавчої служби. Проблема взагалі триває останні 10 років, якщо не більше. Ну і як це, сусідські війни, знаєте. Ну,
Тут багато квартир. Сусід здійснив незаконне будівництво. Оце в нього там відбулося якесь. Суд прийняв рішення, щось там йому узаконили, щось вважають, що там є порушення будівельних норм, і зобов'язали його знести там площадку, ну, ми не дуже там, я не в курсі. От. Ну і, значить, прийшли судові виконавці і повинні це, напевно, сьогодні, чи його зобов'язають, чи вони будуть це робити. Ну, як можна ставитися до конфлікту? Негативно. Краще, щоб його не було, краще, щоб всі жили мирно, дружно і все. Але раз суд прийняв таке рішення, його треба виконати, напевно, і на тому конфлікт би вичерпався і все.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі правоохоронці викрили букмекерські контори, які надавали послуги в сфері грального бізнесу. Під час обшуків у приміщеннях гральних закладів було вилучено 37 комп'ютерів, 53 монітори, 4 принтери та кошти в сумі майже 60 тисяч гривень. Детальніше дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Мережу з 4 гральних закладів, які працювали всупереч вимог закону України про заборону грального бізнесу, викрили працівники управління протидії злочинності у сфері економіки УМВС України в Чернівецькій області. Гральні заклади надавали громадянам послуги із використанням комп'ютерної техніки з інтегрованим програмним забезпеченням для гри на гроші.
Працівниками управління документувалась діяльність в рамках кримінального провадження, відкритого ще раніше, діяльність особи, ну і осіб, які допомагали здійснювати вказану злочинну діяльність. Заклади працювали у зачиненому режимі, тобто до закладів допускались особи, які вже раніше користувалися послугами такими, або яких вже працівники знали в обличчя, тобто або за телефоном.
Раніше за вказаними фактами відкрито кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 1 статті «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України. Такі дії караються штрафом від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Наразі триває досудове розслідування. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях вдруге презентували проект реформи надання соціальних послуг. Цього разу запропоновані реформації стосувались не лише надання цих послуг в місті, а й в області. Детальніше про програму розвитку надання соціальних послуг у Чернівцях. Дивіться далі.
У Чернівецькій облдержадміністрації відбулось представлення реформи системи надання соціальних послуг в області за участі залученого на час впровадження та реалізації реформи експерта Міністерства соціальної політики України. Автор проекту переконує, така реформа є необхідною, зважаючи на децентралізацію влади.
Обласна адміністрація і, можливо, в майбутньому виконкоми обласних рад, якщо відбудеться децентралізація, мають вийти на інший рівень повноважень і можливостей для реалізації соціальної політики. Фактично, обласний рівень набуває ознак політичного замовника послуг. Тобто це рівень політики, формування місцевої політики, тому що регіони дуже різняться по Україні, по своїй проблематиці і по кількості клієнтів тої чи іншої групи.
За словами експерта, зважаючи на те, що соціальна сфера надалі фінансуватиметься з місцевих бюджетів, її необхідно переформатувати так, аби витрачати кошти економніше та при цьому надавати якісніші послуги. Не менш важливим аспектом реформи на обласному рівні є вирівняння якості та кількості надання послуг в кожному з районів.
Важливе значення набуває саме обласний рівень, тому що на цьому рівні має бути організована достатньо ефективна робота щодо вирівнювання стану різних жителів різних районів, щоб були однакові стандарти. І, звичайно, що інвестиції в потенціал кадровий на рівні області дозволить і органам місцевого самоврядування використовувати ефективно і не сподіватися на якісь тимчасові можливості або пропозиції з рівня національного.
Представники сфери надання соціальних послуг у області відзначають важливість такої реформи, адже наразі в області не існує єдиної впорядкованої системи надання цих послуг.
Ми рахуємо не по кількості, от як казав пан Брижеватий, у нас іде даже зараз столкнулися з такою проблемою, що у нас рахується даже кількість послуг, а не кількість отримувачів, що навіть по кількості, виходить, перевищує кількість самих мешканців, може, нашої області. Тому це, щоб воно було більш доступно до кожної людини, щоб не було повторювало, що одну і ту ж послугу надають декілька організацій, одну саму послугу. Тому треба робити реєстр цих надавачів послуг.
Іван Бучулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Яким буде порядок сплати буковинцями податку на нерухоме майно в цьому році? Про це говорили на брифінгу заступника начальника управління доходів і зборів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби області Сергія Кішкана. Більше про це дивіться далі.
Оподаткування нерухомого майна цього року проходитиме по минулорічній ставці. Змінилося те, що платити тепер прийдеться не за житлову площу, а за загальну площу будинку. Для цього випадку існують пільги.
Не сплачуються, не оподатковуються власники квартир, якщо загальна площа 120 квадратів, тобто за цю не сплачується податок на нерухомість. І для власників будинків 250 квадратів. Якщо у людини є власності і будинок, і квартира, то загальна сума разом це пільгується 370 квадратів. Тобто до цієї суми йде пільга. Якщо йде вище, тоді вже ми нараховуємо належні суми цього податку на нерухомість.
Пільги не розповсюджуватимуться на об'єкти житлової нерухомості, які надаються в оренду або використовуються у підприємницькій діяльності. Ставка податку встановлюється місцевими радами у відсотках до розміру мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр бази оподаткування.
Площа квартири, яка не перевищує 240, ну тобто вже більше 120, але не перевищує 240, йде 1% від мінімальної заробітної плати. Буде аналогічно перевищення по будинку, буде 500 квадратів, тобто ми говорили, що до 240 не оподатковується, від 240 до 500 буде оподатковуватися, і разом, якщо є будинок і квартира 740, буде йти 1%. Перевищення цих граничних 100, як ми говорили, 240-500 квадратів, буде йти ставка, прийняло 2,7% від мінімальної заробітної плати. Отаке.
До 1 липня поточного року буковинцям буде надіслано повідомлення про сплату податку за нерухомість, який необхідно сплатити впродовж 60 днів з дня вручення. Сплатити такий податок потрібно тільки один раз в рік. У 2016 році цей самий податок сплачуватиметься за іншими правилами, відповідно зміненим законодавчим нормам. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Незважаючи на довгоочікуване відкриття сезону, купатися на річці Прут поки що небезпечно. А згідно результатів лабораторних досліджень, співробітниками міської СЕС встановлено, що вода в річці не відповідає санітарним мікробіологічним нормам. Тому від купання слід утриматись. Детальніше про це дивіться далі.
Міський пляж, що на вулиці Донбасівській, вже підготували до сезону. Санепідеміологи видали санітарний паспорт, тож єдине дозволене в місті місце для купання готове зустрічати відпочиваючих. Однак купатись чернівчанам поки що не радять. За результатами попередніх досліджень вода в річці має значне відхилення від норм.
Проведені певні роботи, підготовлений пляж до роботи. Але на даний час тимчасово просимо мешканців Чернівців утриматись від купання. В зв'язку з результатами лабораторних досліджень вода в річці Прут не відповідає по мікробіологічним показникам.
Санепідеміологи пояснюють, через дощі та інші забруднення на початку купального сезону у воді зафіксували відхилення від норм за мікробіологічними показниками. Тож купатись в річці категорично не рекомендують, адже в такому випадку чернівчани ризикують підхопити гострі кишкові інфекції.
Вода досліджується як на санітарно-хімічні показники, так і на мікробіологічні показники. По мікробіологічним показникам вода не відповідає вимогам санітарним правилам з метою упередження виникнення інфекційного захворювання. Коліентерити, гастроколіентерити, да, це
Іван Бочулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.